Тренування-це здорова і, можна сказати, невід'ємна частина нашого життя. Згідно з рекомендаціями Організації охорони здоров'я, потрібно займатися щонайменше сто п'ятдесят хвилин на тиждень фізичною активністю помірної інтенсивності, причому кожна хвиля інтенсивного тренування зараховується за дві. Але виникає питання, що взагалі таке середнє тренування? Як зрозуміти, що ви його виконуєте? Це не тільки про пульс. Коротка відповідь, яка лише трохи неточна, полягає в тому, що середнє тренування – це ті самі, що й зона два кардіо, про яку я вже розповідав. Зона два – це друга за інтенсивністю зона в п'ятизонній системі, і щоб її визначити, потрібен пульсометр. Хоче і зона два, і помірне тренування охоплюють досить широкий діапазон інтенсивності, вони активно багато в чому перетинаються. Якби мені довелося вибирати, яка зона пульсу найближча до помірного тренування, я б обрав зону два. Але це не означає, що це одне і те саме. Наука вимірює середнє та інтенсивне в мет. Дослідження, на які спіралюються ці рекомендації, використовували не пульс, а метаболічні еквіваленти або мет. один мет – це енергія, яка витрачається під час спокою, кількість кисню, калорій худо, необхідних для підтримки життєдіяльності. Офіційно один мет – це три цілих дві десяті мілілітра кисню на кілограм ваги тіла за хвилину. Дослідники можуть надягнути на людину маску для вимірювання кисню і перевірити, скільки його витрачається під час бігу, ходьби, гри на гітарі тощо. Якщо активність вимагає вдвічі більше кисню, ніж сидіння на місці, їй присвоюють два мет. Ось кількість прикладів з наукової статті. два мет – миття посуд, гра в крокет. три мет – ходьба зі швидкістю п'ять метрів на годину, звичайний темп. чотири мет – настільний теніс, катання на ковзанах. п'ять мет – сучасні танці, швидкі бальні танці. шість мет – волейбол, теніс поодинці. сім мет – легкий біг, стрибки на скакальці. Ці цифри можуть бути і вищими. Наприклад, швидке катання на ковзанах – це п'ятнадцять мет. Зрозуміло, що ви не будете вимірювати мет під час тренування. Ці дослідження проводяться в лабораторіях, щоб ми могли орієнтуватися на них у повсякденному житті. Середнє тренування – це три-шість мет, інтенсивне – шість і більше. Згідно з рекомендаціями, середнє тренування – це від трьох до шести мет, а інтенсивне – шість і більше. Оскільки мет залежатиме від виду активності, а не від вашого рівня фізичної підготовки, найкраще орієнтуватися на темп бігу або налагодження кардіотренажерів. Ось приклади активностей, які відповідають три-шість мет.
Ходьба зі швидкістю п'ять-шість кілометрів на годину, п'ятнадцять-двадцять хвилин на метр. Їзда на велосипеді з потужністю п'ятдесят-сто ват. Гра в баскетбол, кидки. Гра в бейсбол. Низькоінтенсивні аеробні заняття. А вісь приклади інтенсивних тренувань шість мет. Спортивна ходьба вісім кілометрів на годину. Ходьба вгору. Ходьба з рюкзаком вагою п'ять кілограмів. Біг дванадцять хвилин на кілометр, це вісім мет, чим швидше, тим вище мет. Їзда на велосипеді зі швидкістю двадцять метрів на годину. Плавання кролем або іншими стилями. Гра в баскетбол, футбол або хокей. Як зрозуміти, що я займаюся помірно, якщо не можу виміряти мет? Повторю, ваш фітнес-годинник не вимірює мет. Саме тому часто радять орієнтуватися на зону два, це не зовсім точно, але прийнятні легко вимірювати. Насправді це не ідеальний метод з двох причин. Один. Різні гаджети використовують різні межі для визначення зони два. Два. Для багатьох людей зона два включає як помірні, так і інтенсивні тренування. Якщо ви досить вітальні, ви можете бігти з темпом дванадцять хвилин на кілометр, залишаючись у зоні два. Але за шкалою МЕТ це вже інтенсивне тренування. Крім того, пульс залежить від багатьох факторів. У спекотну погоду він буде вищим, так само як і під час стресу. А з часом, коли ви станете витривалішими, той самий темп бігу буде даватися легше, і пульс знизитися. Але це не означає, що тренування стало менш ефективним. Тому краще орієнтуватися на списки вище або на детальні таблиці, як ця. Ось кількість ключових моментів. Ходьба помірна, біг інтенсивне. Їзда на велосипеді помірна, якщо швидкість до двадцяти метрів на годину по рівній поверхні. Велотренажер середнє навантаження при потужності до ста ват. Але не варто занадто ускладнювати. Рекомендації щодо помірних і інтенсивних тренувань не вимагають точних вимірювань. Вони швидше про загальні поняття: ходьба проти бігу, спокійна їзда на велосипеді проти інтенсивного спини. Якщо вам простіше дивитися на пульс, теж добре. Для кількості людей сто п'ятдесят хвилин у зоні два – це як мінімум сто п'ятдесят хвилин помірного тренування. Тож дотримуйтесь цієї рекомендації, і ви вже будете молодці.